Привітики, привітики, друзі. Горає Петя з Богданом. Уже кусочок такий вигорали. І туди ще будуть горати. Так що вже вечір, вже треба йти порати. От, собі горають. Тут щось пробував дискувати, не знаю. Щось не пішло. І вирішив горати плугом зразу. Зараз подивимося, яка риля і що там до чого. Так що глянемо. Ну, ганяють оцей кусочок ще догорає і підемо поратися. Трохи був дощик, проморосів. Це в нас сьогодні 21 серпня. Проморосів дощик з обіду. І так доволі роса така непогана, я вам скажу. Ну, подивимося, може воно вже відійшло. Що загубив? Щось знайшов.
Мама втекла, а мишеня осталась.
Мишеня знайшов. Подожди, я зменшу. Ну, не так близько, ну постав. Де яке красиве, га?
Гав!
<laughs> Ти же чудо. Ти катаєшся? Ну, не хочу я його.
Да.
Не лізь.
Ну диви, яке мишенятко, ти що?
Ну, мишенятко, мишенятко.
Давай до хати його візьмемо.
Іди зі своїми мишами.
Ну воно від мами втекло.
Мама його знайде потім, може. Ну, що ти здіваєшся з нього? До хати, каже. Та й що, горає прикольно?
Да, тільки ми вже болта загубили.
Звідки?
З коліщат. Треба його приварити, бо воно вже там.
О,
Там вже, считай, на одному болту держиться. Якщо повезе, воно не відпаде.
молодці.
На цьому кусочку.
Добре працювали, а чого не зажав?
Та він його зажимав, ти розумієш, що там вже там це, ми завтра приваримо. І все, мишеняті мужика.
Понятно.
Просто ми вже побачили, що ми їхнє кубло, і ця миша втекла, і мишеня за нею, і не побачили, де воно.
Ну, то коти все одно переловлять їх. Коротше, гриля непогана.
Як ганяє, як дядько. А ви намокли?
Ні, чого ми мали?
Ні, ви ховались?
Ми в хаті були в бабусі.
А.
Ростик же ж не мокрий, то чому ми мали бути мокрі? Ні, хіба що від роси, блін, а тут болото мені.
Та я звідки знаю, де ви були. Ну, роса така хороша, дощ хорошенький прийшов, да?
Напад. Да. Ну нормально прийшов, така хмарка прийшла.
Така хмарка.
Нормально. Це ще мені кажеться, чи лучше після цього дощу стало їхати.
Ну, звісно, лучше, пилюки такої немає.
Пора.
І подиви, воно залазить то, що треба. Не.
Де як це коліще, бачиш?
Ага.
Зараз побачу, як буде їхати. А, тепер воно точно одному болту. Якщо ось я на цьому кусочку воно ще не впаде, то.
Бачиш, як наче дивишся рівно, рівний тако квадрат, да, все равно получається косина.
А так клин. Клин.
Да, клин получається все равно.
Чи ще проходить?
Ага. Ага.
Тільки дивіться, що воно впало.
Ну-ну.
Якщо воно зараз не відпаде. Болтик то не відпаде.
Красота, да? То ти вже накатався?
Запитав. Ні.
За рулем їздив?
Трохи один чи стільки два рядка. Один. Кажуть.
То й що, не страшно?
Та ні, тільки газ дав.
Газу дав?
Нормально. На Ямах, а як на Ямахі почав скакати, то там мене нога тільки підстрибує, таке врин, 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 і я газу все одно даю, давлю, давлю, давлю.
Ага. А. А. Ну-ну. А ручним газом не пробував?
Ні.
Ручним газом легше.
Я вже спитався, що то таке, я кажу, ручний тормоз, каже, ні, газ.
Угу.
Я не почув, каже, то, що, каже, ручний газ.
Угу. Ручним газом то воно легше це во.
Бо це рукою.
Газувати собі натиснув помаленьку і гайда, або нога скользає та й. Красота, да?
Угу.
І прохладно так хорошо стало, правда, після дощу легше дихати навіть.
Я зараз, да. Це ж а ще тіньок, то взагалі хорошо стало. Трактор гріє і не холодно, і не жарко.
Ну-ну.
Якраз погодка. О, вже роздовбав. Це вже точно що роздовбав, диви, тільки висить там болтиком.
Угу. Угу.
Ну, риля така, по приколу.
Я хочу зараз піти.
Тіка! Тіка! Ой, а земля як пахне. Наша рідна земля дуже гарно пахне. От. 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 Вижене. Ну, це він аж туди, напевно, піде, до поля. Мабуть, піде аж до поля.
А ми вже дозаправлялись. Треба зараз питати, щоб я поїхав. Такого.
Угу. Да, аж туди до дороги вже погнав.
Да.
Це він сьогодні весь кусок цей хоче вигорати, чи що?
Ти що, смішне?
Я смішна, да?
Ні, ну, може це. А, кстати, Росік мені хрест зірвав, деякий він класний в мене вже.
Ну, я так і поняв. Угу. Ось така в нас риля. Земля, в принципі, <laughs> мишей багато, бо було б, пшениця була.
І мишей багато.
Зерно було, в принципі, розсипчасте таке, хороше.
Понятно було.
До посівної, то ми думаємо, що підуть ще дощі, то да сьо. І буде дуже добре.
Я диску не може надо.
І буде дуже добре. А він туди, мабуть, вернеться таку, поняв? Таку квадрат зараз зробить.
А, да. Та да.
Ну, хорошо, є такі грудки, наче не цей. Ну,
Але може
вони цей, розсипляться. Дощик піде, вони розійдуться.
ти сьогодні нічого може десь піде або завтра.
Ні, ну, завтра, може, казали, що, ну, таке.
Сонце під хмари. Сонце під хмари сюди. Сьогодні прикольний дощ.
Ну, сьогодні казали, що з обіду буде дощик в центральних областях. То так і пройшов. Проморосів такий хорошенький, то хоч легше стало дихати. Не так пилюка і не так душно. Богдан десь порулив. Так що ось так. Доволі добре. Дуже добре, що потихеньку-потихеньку постягуємо навіску, чи як вона там, підвіску, навіску до трактора, і буде супер-пупер.
Женеться попід кукурузу, там був ячмінь посіяний. Ну, хто слідкує за нами, той в курсі, що у нас тут була пшениця озима, а теперки. Ой! А теперки в нас тут, що буде посіяно, не знаю. Так що якось так. Так, де це той Петро Андрійович? Казати, що треба йти вже порати. Так що ось так. Дякую, друзі, що ви з нами. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Ставте лайчики, вподобайки. І якось так. Зараз ще з цієї сторони хотіла показати, як буде перекидати. Ну, не знаю, чи він сюди приїде, чи вже поїдемо додому. Богдан вже поліз до Петі. Так якось капелюха цього вдів свого. Видно, що вже трохи притомився. Кидає як. Ой. Ну, кидає, перевертає хорошо. Ой! Перевертає хорошо. Буде, коротше, діло. Буде діло. Так, що ось так. Є таке, звісно, що ось проблискує. Не хоче залазити, але то таке. А там далі хорошо так. Риля доволі непогана, бачите? Так що по приколу буде все. Все буде по феншую. Погнали хлопці тудою і будемо вже йти порати точно. Так що якось так. Ще хтось їздить. Так що якось так. Всім, друзі, дякую, що ви з нами, що ви дивитесь, коментуєте. Дуже-дуже приємно. З'являються нові нас глядачі, нові друзі. Ну, дуже-дуже приємно.
Так що якось так, слідкуйте далі за нашим життям в селі. Трішки зараз менше відео, но я думаю, ми наздоженемо. Обана, буде Богдан їхати за рулем. Йолки-палки. Цікаво, цікаво. Зараз ще Богданчик наш поїде. Щось розказує, показує. Це таке. Треба навчити, розказати, показати обов'язково. Трошки хвилюється, мабуть, але нічого, навчиться. Погнав. Потрошки навчиться. Потрошки буде підвчувати хлопців, буде йому заміна папі, буде допомога і буде те, що треба. Так що красота. Може, ще один круг пройдуть. Тоді вже поїдемо, підемо порати. Вони поїдуть, а я піду. Ти будемо порати. Опа, все. Приїхали. Так що ось так, друзі. Всім дякую і всім пока-пока. В принципі, бачите, риля непогана і дуже добре непогана. Хороша риля. До того часу, як будуть сіяти пшеницю, коли чи пшеницю, чи що там будемо сіяти, слідкуйте, будете бачити, то я думаю, буде все норм з землею. Вона підрозкисне трошки, ця грудка, то все. І буде хорошо. Так що всім, в принципі, пока-пока. Трошки нагорнуло.
Ну, роля непогана, бачу, взагалі хорошо. А?
Є, ну хто ж піде зараз?
Ну-ну. Ні, ну то грудки будуть, чекай.
Ну ту частину кидає.
Да? Ого, ти вже куди хочеш, туди й береш, да?
Я що пеньки.
О, яблука хороші. О! О, ще один клієнт прийшов.
Давай ще з ним круга зробимо.
<laughs> Іди!
Зараз приїдеш і побачиш, яке класно.
Яке?
Да, еле тримається.
Я що ще не
Давай.
Я не впав.
Ще один клієнт. Привіт, Махай. <laughs> Я злазь, то я думала, Росіка потримаю.
Слазь! Та потім буде, ми ще ж круг зробимо.
Самі з Кирилом?
Да.
Папа їде ще.
Зараз буде папа їхати в цей вой, та й тоді.
Ми той теж такий.
А Кирилко ще покатається.
А там я ми зараз буду скакати. Чи вже нема.
Ні, там нормально кидає.
Бо я знаю, я перший раз сидів, ти як думаєш, як мене?
Підскочив.
Мене так кидало.
На. Бач, як приближати трохи камера не цей, не тяне.
І я для домашнього архіва. <laughs> Вообще-то созданий.
Да. Ви всі для домашнього. Ви всі для домашнього, буде хороша пам'ять.
О, це колесико сьогодні відпаде, диви, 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 воно вже восьмерку.
Що?
Ну, відпаде, я тобі кажу.
Погнали, коротше, вони туди. Зараз сюди приїдуть. І все. Що ти, Ростік, теж хочеш кататись? Да?
Махай привіт.
Привіт! <laughs> Потіха.
А тепер махай пока.
А диви, босий, босяк. Ти босяк?
Ну не шорти грязь. Махай пока.
Да? Босяк?
Махай пока.
<laughs> Що не покаже, тебе покатають на тракторі. Женуться. Бачиш, камера вже паршиво, ще й вечір та й паршиво. А, та ти що? Все, будуть їхати додому. Гайда, йди. Обернись. Де?
Махай привіт.
Все. Гайда, погнали додому пораться. Так що вже точно пока-пока.
Пока. Тримай.
Поперли.